Шалом попалом, це Міра, сьогодні навіть без якогось вступу перед основною частиною, але тепер вперше за все ведення каналу я маю зачитати вам мікродисклеймер. Я не ображена на транс-спільноту, ніяка з цих людей мене ніколи не ображала і прям якогось негативу я ніколи до них не відчувала. І в цьому відео я рівномірно буду не розуміти, що трансгендерів, що цисгендерів, тому поїхали. Назва цього відео не клікбейт, я і правда просто не вірю в гендерів. Я не вірю, що це така штука, котра є абсолютно у всіх, просто у когось вона збігається з їхньою біологічною статтю, а у когось ні. Почну я з того, що розповім, а чого мене ця тема стала хоч трошки, хоч на 1%, але хвилювати. Просто неможливо не сказати, що тема ЛГБТ з приблизно 2017-2016 року стала набагато популярніша, ніж до цього за всю історію людства. Гомолюдей не стало більше, але сама тема набула набагато більшої популярності, і ті, хто приблизно такого ж віку зі мною, в принципі, могли пам'ятати, як це прям вибухнуло, як це прям дуже сильно почало саме в нас наростатися. І як ви могли помітити, в абревіатурі ЛГБТ кінечна літера якраз таки є Т. Повністю в нас, ви знаєте, як це все розшифровується, кінечна Т розшифровується як трансгендери, що, як на мене, дуже дивно, тому що всі літери до цього значать орієнтації. Можна було подумати, що в нас початково ця спільнота означала просто якихось незвичайних людей, котрі в меншості і котрих протягом всього історії людства намагалися якось, позбутися, м'яко кажучи, але чомусь ми туди не відносимо якісь расові меншинства, чомусь ми туди не відносимо людей з якоюсь там інвалідністю чи чомусь іншого, тому що це не така спільнота насправді. Просто давайте згадаємо, як народжувалася ця назва цього руху. Початково в нас було ЛГ, тобто лесбійки, геї. Потім ще додавалася літера Б, і потім лише вже в 90-х туди додавалася літера Т. На її додавання було декілька причин, але одна з основних – це те, що серед трансгендерів дуже багато людей активно підтримувала всякі заходи на підтримку ЛГБ спільноти. Тобто ми можемо розуміти, що це початково не несло в собі якийсь негативний, якийсь, не знаю, загарбницький характер, якщо б так можна це охарактеризувати. Це доволі таки мила історія про те, як дві мікроспільноти незвичайних людей підтримували одна одних. Але для мене все одно залишається загадкою, чому все-таки ці дві спільноти, вони врешті якби злилися в одну, тому що так, серед трансгендерів доволі таки багато є людей з гомоорієнтацією, але це типу ти відносишся до двох цих спільнот, а не <laughs> типу одразу до одної, в котру все це намішано. Коротше, для мене це справді дивно. Я вам це все розповіла, по-перше, для того, щоб ви зрозуміли, з яким настроєм я хочу з вами поговорити про цю тему, а по-друге, щоб ви зрозуміли, звідки я за цю тему зачепнулася.
А тепер розповім вам, чому саме я не вірю, що гендери є абсолютно у всіх. Ну, звичайно, їх нема у небінарів, тому що вони так кажуть, але от окрім небінарів. Гендер – це соціально-культурний конструкт, який визначає ролі, поведінку, очікування та ідентичності, пов'язані з чоловічістю та жіночністю в конкретному суспільстві. Тобто, як ми розуміємо, це дещо, що пов'язано в першу чергу з суспільством та його нормами. Тобто, якщо ми штучно, наприклад, зробимо якесь суспільство закрите, котре не може контактувати з нашим суспільством, і в ньому вигадаємо абсолютно нові гендерні норми для чоловічої чи жіночої статей, то вони будуть використовувати їх. Якщо їх гендерні ролі будуть у тому, що до жінки звертаються на він, а до чоловіка на вона, то вони, якщо будуть контактувати з нами, їм якраз таки наші будуть здаватися займенники дивними, типу, чому ти до жінки кажеш вона, це дивно. І якраз таки той факт, що гендер – це в більшості соціальний конструкт, мене вводить в деяке нерозуміння, як це можна відчувати, якщо це конструкт, і він, типу, не йде з твого там серця, не йде з твого якогось, не знаю, нутра, душі, як хочете називайте. Так само, як я насправді відношуся до дуже багатої кількості інших соціальних конструктів. Вони мені здаються непрактичними, дивними і всяким таким, я їх просто ігнорую. Мені насправді абсолютно все одно, як там прийнято, якщо це не якісь абсолютні норми поведінки, типу не щось, що типу не ходи по вулиці голим і там, не знаю, не вбивай котят. Далі, продовжуючи гендерну тематику, в дитинстві я абсолютно ненавиділа рожевий. І ні, це не мізогінія, я навпаки абсолютно не спілкувалася з хлопцями, що в дитсадку, що в початковій школі, що в принципі все своє життя, я спілкуюся тільки з дівчатами, тому що, ну, <laughs> трошки сексизму в моєму житті все-таки присутнє. Наприклад, ще сукні. Після того, як я виросла з віку, коли ти нічого не розумієш, я їх ніколи не одягла і не одягну. При цьому мені подобається, як вони виглядають на інших людях, і на жінках, і на чоловіках. І я інколи одягаю в цей елемент гардеробу своїх персонажок. Може, персонажей, тобто чоловіків, якби, ну, <laughs> хто мені забороне. Макіяж теж я не вважаю чимось, що можна прикріпити тільки до однієї з статей. Тому що, ну come on, штука, котра все існування людства використовувалася і жінками, і чоловіками, якось так закріплятися лише за жінками, це правда дивно. Тобто, по моїм відчуттям, не існує абсолютно нічого, що може якось вказати по твоїм відчуттям, хто ти є за статтю. Типу, ти просто знаєш, хто ти за статтю, або ти інтерсекс. Це люди, у котрих існують деякі аномалії в організмі, що розвиваються вони одразу по двом статевим шляхам, скажімо так. Саме тому для мене фразочки, типу, ти маєш себе поводити чи робити щось, тому що ти якоїсь там статі, це дивно, тому що якщо це напряму не відноситься до твого здоров'я, до твого організму чи тіла, то, ну, типу, що, what the fuck. І тут в нас в дію приходить аргумент про те, що гендер насправді це не про те, як ти себе відчуваєш, це те, як тебе сприймає суспільство. Тобто це коли якраз таки це соціальний конструкт, що інші люди застосовують, дивлячись на тебе, якби розуміючи, якої ти статі, вони використовують до тебе конкретний гендерний конструкт. І от тобі це саме не подобається, але ти можеш просто ігнорувати це.
Ігнорувати не в плані, що от тепер ти можеш ходити в туалети чи роздягальні іншої статі. Ні, от так не треба робити. А в тому, що якщо від тебе щось потребують, тому що ти якоїсь статей, типу, наприклад, якщо ти жінка, то ти не можеш піти на якусь спеціальність технічну чи щось подібне, то, ну, <laughs> плюнь їм в рота і піди, в чому, <laughs> ну, якби в чому проблема? Я розумію, що існують окремі конкретні ситуації, коли ти не можеш щось сказати поперек цій людині, котра тобі це каже, але це вже проблема твоя. Комусь може здатися, що я кажу занадто все-таки це різко, і, можливо, я можу з вами погодитися, але прикол в тому, що якраз таки ігнорування цих гендерних норм, називаємо це так, це саме те, що я роблю все своє життя. Мені абсолютно все одно, мені абсолютно начхати, що від мене очікують інші люди, якщо це стосується чогось, що пов'язано просто з моєю статтю. Типу, ні, дякую, в 6 років я вже своїм бабусям казала, що ні, чуваки, ви там щось думаєте, тьой, але в мене не буде ні чоловіка і платічка, я ваші оці одягати не буду. Я буду приходити з прогулянки засраною, як просто, не знаю, якась бездома собака. Для мене, навпаки, люди, котрі абсолютно відповідають цим гендерним ролям, вони такі нудні, я не знаю, я ніколи не змогла в житті спілкуватися з людиною, в котрої всі інтереси – це от чисто, абсолютно все те, що пов'язано з її статтю. Це, ну, <laughs> це так дивно теж. Ви колись спробували спілкуватися з дівчиною, котру цікавить лише косметоз, якісь, не знаю, штуки пов'язані з зовнішністю, чи з пацаном, котрий цікавить тільки тачки і ігри? Якщо ти не така плоска особистість, то неможливо з ними продовжувати спілкування. І тут найважливіше слово «тільки», слово «лише», тобто коли ці чуваки абсолютно повністю зосереджені лише на цих тематиках. Тобто так, в гендер у цисгендерів я повірити не можу. У трансгендерів можу, тому що гендерна дисфорія все-таки це існуючий діагноз, це існуюча штука, але чому це не сприймають як просто хворобу, для мене теж доволі таки величезна загадка. Типу, погодьтесь, є величезна різниця між тим, що, наприклад, я чоловік і я хочу одягатися та виглядати як стереотипна жінка. При цьому я все ж чоловік. І коли я чоловік, але я хочу стати жінкою. Типу, чел, у тебе XY хромосома, ти не можеш стати жінкою. Тут якраз таки суть в тому, що стати кимось іншою статтю неможливо. Абсолютно. Навіть якщо зробити там операцію по зміну статі, ні, ти все ще залишишся на своїй статі, тому що для того, щоб підтримувати цю нову стать, тобі потрібно все ще продовжувати приймати якісь препарати, гормони і тому інше. Суть трансгендерного переходу насправді не в тому, щоб стати якоюсь іншою статі, а в тому, щоб просто знизити цей дискомфорт від якраз таки гендерної дисфорії. І тоді чи можна засуджувати адекватних транслюдей, котрі все це розуміють? Ні. Але я все ще буду засуджувати тих челів, котрі намагаються сказати, що вони прям таки змінили стать, тобто вони стали кимось іншим. Ні, чел, якщо ти був чоловіком і виглядаєш як стереотипна жінка, ти не став жінкою, ти не можеш одягнути жінку як костюм. З деяких моїх формулювань ви також могли зрозуміти, що одна з причин, по котрій мене хвилює вся ця тематика трансгендерності, це радфем, до котрої, в принципі, я можу себе віднести. В радикальному фемінізмі, в руху радикального фемінізму прийнято Недолюблювати, м'яко так скажемо, людей, чоловіків, котрі за цим покровом трансгендерності намагаються втрутитися в жіноче суспільство. І негативну реакцію викликає саме це, тому що, блін, це не прикольно, коли чоловіки получають доступ до там жіночих роздягальень, до жіночих туалетів, до жіночих видів спорту, тому що ми з вами ніколи не зможемо дізнатись, це правда чоловік, котрий типу відчуває себе як жінка, це просто насильник, котрий хоче якось приблизити себе до жертв. Навіть якщо він ніколи нікого не нападав. Ми ніколи не дізнаємося. Це насправді єдина існуюча причина, чому Радфем недолюблюють транс-жінок, тобто чоловіків, котрі типу перейшли в жіночу стать. А тепер перейдемо до моєї теорії, по котрій всі люди, окрім тих, у кого є гендерна дисфорія, насправді не бінари. Вітаю вас, вітаю, панове! Тому що жодна людина насправді не змогла мені пояснити, як відчувається гендер. А якби більшість, у котрих я питала, відповідали, що типу, ну, я просто своєї статі, все, типу, немає ніякого відчуття, ну, типу, я просто людина. В науковій спільноті не прийнято якось робити висновки по особистому досвіду, тому що він може бути недостовірним по дуже багатьом признакам. Тому я пропоную вам пояснити мені, якщо ви теж відчуваєте цей ефемінарний для мене гендер, пояснити в коментах, типу, як це відчувається, що це таке, якщо саме описувати по почуттям. Також для найрозумніших, я не соціопатка, не переймайтесь, не тому я ігнорую ці соціальні норми. На фоні весь цей час я малювала трейд, мої займенники, комп'ютер, ноутбук, звертайтеся до мене тільки так, а це була Міра. Пока-пока.